Привіт, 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 народ. Так, трохи, трохи, трохи затупили. Трохи не встиг, але бачимо, оп, Віктор в бані, Мордекайзер в бані, J T ми нарешті вирішили банити тих, хто потрібен. Забанили Володимира, я не знаю чому, тому що там вже немає, а, а тому що Акалі нема, тому забанили Володимира. Нагадую, що це у нас, це, як його звуть? Боже ти мій. Це в нас та штука, яка саме та, ну ви зрозуміли, коротше, не Fearless Draft, тобі ж у нас ті чемпіони, які в першій грі відіграли, їх вже немає, їх не можна брати. <clears throat> З'явилась Вай. Вай Сівір це дуже сильно. Ага, і Вай взяли все ж таки, ось для чого Олафа тримали. Джакс Каміла це, ну, палеоліт, розвал Речі Посполитой. Драфт на топ. Зікса беруть в о, Фіору взяли. Це що в нас? Фіора mid? Чи Джакс mid? Ну, Вай сто відсотків вже в ліс піде, а от Джакс Фіора будуть зараз, ну, флексити. Таран, таран, тан, таран, таран, тан, таран, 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 таран. Оп! Орна добирають, Орна в Галю. А є сенс Орна в Галю обрати? В принципі, підкидання. Хоча, ну, скоріш за все, є сенс. Таран, таран, тан, тар. Так, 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 поїхали. Зараз завантажаться і будемо дивитись. Оп! Фаріон нарешті за... Хе-хей, Павло, дякую, що зареєструвався. Давай, поки, поки завантаження йде, я це все зроблю. <clears throat> Да, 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 да. Ро- розумію. Оп. Так.
Всіх, да, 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 да. Зараз ще флеш за... Оп, і буде ще одна людина. І потрохи-потрохи набираємо людей на свій міні-турнір. Круто же? Класно. Так, що? Все, поїхали, стали. У нас A P carry Зікс. Це велика проблема для J-тімів. В них не буде адекватного A D carry. Це може зарішати. Ну, все ж таки, фізичний damage, який вноситься з відстані, набагато кращий, ніж просто АПшник, який у вас буде. Цьому АПшнику хто буде протистояти? A P damage буде вносити Джакс і Галіо, в принципі. Всі інші фізику роблять. Оп, спінер пішов. Гарюсі крутиться, лавеха мутиться. Турнір потім зай... зайде, коли телефон зробить. Да, окей. Там-то, в принципі, о, що там, Ignite повісила? Да, Фіора Ignite повісила, вона хоче продамажити Гарена, не дати. Забере все ж таки. Ой-ой-ой, це kill! Фіора переграла! Ignite зарішав. Ну тут тейк вже підходив. Тому Лемон так дуже сильно ризикував. От зараз у синьої команди гарний драфт, але, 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 але. Да, набагато краще. Синя команда повинна перемагати. Вони і Tower Dive ще гарний зробили, слухайте, нікого не втратили. Мені насправді, ну, вважали, що на перший турик потрібно було багато людей назбирати, тому що ті люди, які в першому, ну, турнірі зможуть отримати, ну, перші, ну, поінти, а далі їм буде цей, скажіть мені, я вам скажу. Далі їм буде простіше виходити в гранд-фінал цього року, якщо доживу. сорок дев'ята сіна. Вітаю тебе! А я зараз платина перша. З двома мітками.
Так, ладно, повертаємось до Туріку. А мені там насправді гільдія не дуже важлива. Я на гільдію не дивлюсь, ну через те, що мені просто цікаво, з яких гільдій більше людей прийде. Це ну, воно чисто для моєї статистики. У нас Tower Dive, Галіо погано розтягнувся, шикарний сейв від Орна був, але не вистач... Вистачило демеджа, розмінялися один в один, Зікс прибігає, у Зікса дуже погана мітка для Фіори, Фіора каже, я готова. <laughs> Да. Давайте, йдіть до мене. Мене не взяли в Укри, коли я ще був активно. Не взяли в Укри? Я, здається, там був, але вийшов звідти. А, взагалі зараз у Айсика в гільдії. Як свідок Айсика. Ось тут вже у фішів набагато краще гра пішла. Чи і пушечку поставили, пластинки залутали. Олаф залітає. Так, а що? Тут по факту є така невеличка проблема, що знов-таки синя команда <laughs> в лейті трохи сильніша буде. Міточку не збив Лемон. Що ж він робить? І з драконом тут не пощастило. Джей-тімам потрібно битись саме за Геру. Ульта Орна, підкидання буде, підки... Ай, лише одного підкинув. Тут. Ну, Фіора прийшла, каже, давайте. Давайте гратися, я готова гратися один в три. <clears throat> Ладно, Каміла вже підійшла, Каміла готова. Гарен намагається розкрутитись, Гарен вмирає. І Джак стрибочок робить, флеш. І тут це... Слухайте, тут така довга бійка пішла, і всі биті, і чомусь, чомусь Джей Ті ми програли.
Ой-ой-ой, тут ще й скорпіони штальські викликаються, і колобки зараз бахнуть, і скорпіон поб'є дуже противно. Жех, жесть. Да, ні, ну гарно розплітались, і вон саме фіши. Ну якщо знов у, у, у мужиків буде вигравати лише синя сторона, це, це щось, це щось неправильно. Якщо ну, в першій грі я казав, що ну, типу, вогняний дракон це круто, то кам'яний дракон це взагалі не круто. Піду справу ввечері, скажу, чи злив топ двісті, чи в топ сто вийшов. Окей. А все одно сьогодні Wild Rift грати не буду. Якщо сьогодні стрім буде, то це буде стрім по ПКшне ліжко. Потрібно кваліфікацію дійти і спробувати апнути собі срібло. Сьогодні точно ні. Бля, Джакс просто пішов. Джаксу взагалі байдуже на Камілу. І ботів потрібно зі скриптами тестити. Ну, вон, якщо ну, ботів не додаєш в ранги, то потрібні боти зі скриптами. Тому що мені один раз ну, ну, потрапились боти в ранговій грі в платині першій. Я був здивований і, коротше, там проблема. Там вони що були, що їх не було, там взагалі не можна було грати в це. Воно не цікаво було, їх воно просто знесли і все. Їм інтелект, ну, то не потрібно брати на ПКшну лігу і інтелект е, їхніх ботів. Ну, в ПКшній лізі боти дуже сильні зараз стали.
Та ти що, ти глянь, вони просто йдуть, ламають обличчя. Дві таверки знищили. Ну що, рахунок один один тут вже буде. Я, я не вірю, що J T зможуть відігратись, їм нема чим відіграватись. Розтяжечка, перший kill. Ну да, тут Сівірка настрілює. Це те, про що я казав, типу, да, ви можете взяти A P carry, але якщо, ну, ваш опонент бере A P carry. Якщо там АДшник адекватний, то АДшник набагато краще буде себе проявляти. Можна було Каркана взяти, можна було взяти цю... Ну, Віктор в бані був, вони самі Віктора забанили. А, то, в принципі, їм потрібно було когось проти... Ну, кейс... Кого можна було взяти? Джина можна було спробувати взяти. Джин не підходить. Можна було Трістану спробувати, до речі, взяти в сівірку, було б непогано. Все, бачу, Флеш, що зареєструвався. Я не знаю. Я лише один раз проти ботів грав. Ну, всім потрапляються боти, мені боти, я ж кажу, за дванадцять ігор один лаш. Ну, один раз лише було. Все інше, ну, чисто ці. Ну, чалики минулого сезону. Чалики суверени. ГМ. Весело. Причому це проти мене грають. Вітаю, Джан. Ні, я десь не в п'ятій ліг. Я десь у третій, у четвертій заснув. Ну, як я і казав, я от на перший тиждень, коли, ну, оновлюється, ну, матчмейкінг, я перший тиждень намагаюся взагалі не грати. Що тут у нас було на повторі? А Олафа просто розвели на його ульту і все. Гарен шикарно Демасію прописав. Ну ні, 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 ні. Тут, тут неможливо виграти. І Джак ще стрибанув дуже гарно. <clears throat> Я наче одну гру зіграв, переміг і все.
Я не вважаю G M за, ну, за, коротше, цей. За щось круте. Ну, типу, або ти береш майстра і не вийобуєшся, або ти береш даймонд і не вийобуєшся. Або ти вже починаєш вийобуватись і йдеш в, ну, в, ну, в челенджер або в, ну, в соверен. G M то, ну, просто то он трохи кращий майстер. Як на мене, ось ці тут, ну, сто міток, ну, краще було б он розкидати, про, он просто майстер і все. Так, ну, всі не на своїх рангах. Зараз просто, ну... Чим мені не подобається от система, ну, першого тижня в Wild Rift? Тим, що всі перемішуються. От, типу, я зараз платина перша, я граю проти ізумрудів. В ізумруди потрапили ті, хто були ГМами. Ну, тобі ж, я був Д два, і я не був майстром, я не був ГМом. Чому я повинен з ними грати? Ну, я цього не розумію. Якщо я апну ізумруд, ну, хоча там я ну, з даймондами поки не буду пересікатись, але в даймондах зараз ну, сидять чаліки. Проходить тиждень, вони всі свої ігри, там хто двісті-триста ігор відіграє. Ну, не двісті, ну сто ігор, ну десь вон відіграють, апнуть свої ранги, там. ОПшники підуть в... Ну, он в майстрах будуть сидіти, і мені спокійно можна буде вже апатись, грати проти даймондів стабільних, майстрів стабільних, там вже буде простіше. Через це мені подобається система, яка в ПКшній лізі. Почався сезон, відіграв кваліфікацію, по результатам цієї кваліфікації тебе з урахуванням минулого сезону кидає або в Даймонд, або в Ізюм, або в Платину. І ти, ну, з цього вже стартуєш. А коли воно, ну, в переміжку це все йде, ну, он складно. Ладно, в нас рахунок один один. Побачимось вже в другому відосі. Всім пока.